Сьогодні у програмі ми поговоримо про харчування дітей у школах та садочках. Чим їх годують та які проблеми виникають з продуктами, ми дізнаємося у міського голови Сергія Зеленського. Мої вітання.
Добрий день.
Нещодавно підіймалася тема тендерів, що постачальники продуктів блокують проведення конкурсу. Розкажіть, що це за ситуація?
Ну, ситуація, вона, будемо говорити так, для нас стандартна вже 3 роки. Коли мене вибрали міським головою, ми зробили відповідні тендерні процедури прозорі, дозволили, будемо так говорити відверто, приймати участь в тендерах всім комерційним структурам, комунальним структурам, ну, хто бажав прийняти участь на поставку продукції на наші столові, як в дошкільні навчальні заклади, так і в шкільні. Будемо відверто говорити, коли робиш щось нове, особливо реформи, не ті реформи, які в нас в державі на сьогоднішній день, які націлені на краще, ну а виходить, як завжди, знаєте. А ці реформи призвели до того, що ми за 16-й рік, будемо говорити відверто, зекономили більше 2 мільйонів коштів на закупівлю продуктів харчування. На сьогоднішній день у нас діє 19 договорів і 7 постачальників. І от 3 роки ми воюємо. Воюємо з тими людьми, які на сьогоднішній день хочуть нажитися на дітях. Ну, саме дороге в житті що? Це мати, батько, діти. І от як можна на дітях наживатися. І, безумовно, я не складу руки, і ми продовжуємо відстоювати інтереси наших дітей, покращувати харчування, і воно в рази покращилось, будемо відверто говорити, це не пафосні слова, це дійсно так є практично.
Що саме роблять постачальники?
Постачальники, ну, вони перш за все демпінгують. Ну, якщо вистроїти схему їхню, як вони працюють, вони заявляються, дають саму меншу ціну, потім вище ціну і вищу ціну. Ви знаєте, там відповідні порядок тендерів. Якщо вони не виграють, вони подають на антимонопольний комітет. Ну, слава Богу, що антимонопольний комітет на сьогоднішній день на протязі 3 років нам ні разу не відмовив.
Він практично скарги відклоняв, і ми могли забезпечувати продуктами харчування і школи, і дитячі садки.
Треба ж зауважити, коли розглядається скарга антимонопольним комітетом, то блокується проведення тендерів.
Да, от в чому причина? Причина в тому, що на період, коли надійшла скарга, антимонопольний комітет може зразу відмовити, розглянути цю скаргу, відмовити в написанні її задоволення, а може винести на розгляд. І от багато у нас випадків, десь, ну будемо говорити, 70%, де антимонопольний комітет відклоняв ці заяви, і десь 30%, коли приймав для розгляду. Ну і, будемо говорити, тиск у нас посилився, будемо говорити так, за останні 3 місяці. Втрутились підприємці Полтавської області. Я вважаю, що це зговір місцевих наших підприємців з полтавськими підприємцями для того, щоб не дати можливість нормально проводити тендерні процедури, заключати договори. І від цього, ви розумієте, що страждають люди. Тут схема, безумовно, відпрацьована вже. Ну, от буквально на цьому тижні проходив також розгляд заяви так званого ФОП Сергієнка з Полтави, який видвигав відповідні заперечення по поводу торгів. Ну, антимонопольний комітет відклонив його заяву. Аналізуючи ситуацію по цьому ФОПу, ми бачимо, що по всій Україні він займається незрозумілими для багатьох втручаннями в діяльність органів самоврядування, державних підприємств по питанням закупівлі. Блокує тендери, шантажує людей цим і цим сриває поставки. От тому ми по цьому питанню провели нараду, були на цій нараді прийняті відповідні рішення і звернення в правоохоронні органи, в прокуратуру, Службу безпеки Харківської області, щоб вони звернули увагу на цього підприємства і на цю групу осіб, які приймають безпосередньо участь у цих тендерах. Така ситуація не тільки в нас в харчуванні, така точна ситуація і в комунальних підприємствах, от де проводяться тендери. Тобто на сьогоднішній день до кінця механізм, будете так, ну будемо відверто говорити, не відпрацьований і не застрахований. Хоча по комунальним підприємствам ми вже відпрацювали алгоритм дій, вводимо штрафні санкції, залогові суми, вводимо гарантії відповідні, требуємо страховки і так далі, і так далі, для того, щоб не зірвати процеси нашої роботи у всіх направленнях, безумовно. От, ну, по харчуванню Ви знаєте, що ми вийшли з пропозицією до наших підприємців на цей період, коли нам блокували три види поставок продукції: це ковбаса, це курине м'ясо і це творожна маса. От буквально на другий день нам дітей цими продуктами харчування забезпечили на місяць. От, і зривів ніяких по приготуванню їжі не було. І взагалі надали дуже багато допомоги нам не тільки по фруктам, а також по овочам. Один підприємець допоміг повністю забезпечити творожною масою, повністю на місяць дав на всі школи, дитячі садки цієї продукції. Таким чином діти не відчули тих неподобств, які могли бути в зв'язку з неприйняттям рішення по заключенню договорів.
Допомога підприємців повністю безкоштовна.
Да, повністю безкоштовно. Надають яблука, надають картоплю, надають м'ясо курине, творожну масу, як я вже говорив, надають моркву. От нас підприємець з Полтави нам взагалі привіз практично цілу грузову машину моркви. От який фат до весни ми навіть будемо економити на тих тендерах, які вже провели, ці кошти направимо, додатково перерозподілимо на другі види продукції, що дасть можливість дітям покращити вітамінний стол.
Нещодавно до вас приїжджали представники іноземної компанії, які пропонують не тільки постачати продукти, а й повністю займатися приготуванням їжі. Як ви розглядаєте? Чи можливо це для Лозової, чи буде це дешевше, буде незначно дорожче, чи покращиться харчування дітей?
Дивіться, ми говоримо про те, що ми не говоримо за якусь економію. Ми не говоримо за те, що буде дешевше. Ми повинні говорити за якість приготування, за ті порції, за ті калорії, які необхідні нашим дітям, щоб вони були збалансовані. Це перш за все. І ми на протязі останнього року шукаємо шляхи вирішення проблеми, безумовно, по тендерам. І нам прийшло на думку, ми сьогодні відпрацьовуємо питання надання послуг харчування нашим дошкільним навчальним закладам, а також школам. Ну, як вже прийнято в світовій практиці, от приїхала до нас фірма з Литви, вона забезпечує більше 30% продуктами харчування школи Литви, Латвії. На сьогоднішній день у них є домовленість з Республікою Молдова по цим питанням. Вони вже з 2016 року працюють на ринку Києва, Київської області, Кременчуга. Тому ми зважено віднеслися до цього. От, надійшли нам відповідні пропозиції. Я Роблю розпорядження про створення робочої групи по вивченню цього питання і, можливо, ми вже з 1 вересня 2019 року перейдемо на новий вид послуг, що дасть можливість значно покращити харчування наших дітей, щоб був збалансованість, як я говорив, щоб була якість, щоб було смачно.
Аби діти якісно харчувалися, від цього залежить і харчоблок, як буде виглядати, що там в ньому, і їдальні. Останнім часом оновлюють приміщення, оновлюють матеріально-технічну базу. Розкажіть про це.
Оновлення матеріально-технічної бази наших шкільних, дошкільних закладів в основному йде за рахунок батьків. Ми нікуди від цього не дінемося. І буквально 2 роки назад, якщо батьки вкладали туди 70%, то бюджет всього-навсього 30%. То сьогодні ми виходимо на цифру, що батьки допомагають на 30%, а все йде 70% за рахунок місцевого бюджету і наших спонсорів. Скажу одне, що ми максимально будемо робити все для того, щоб максимум якість, максимум збалансованість цих харчів приходила до дітей. І щоб мінімум наші батьки несли затрат, тому що ми розуміємо, що в цих складних умовах, коли все дорожчає, енергоносії, продукти харчування, ми не говоримо вже за те, що людям треба одітися, все-таки зарплати низькі, пенсії невеликі. Будемо все робити, і депутати підтримують наш напрямок, виділяти максимум коштів на забезпечення шкільних і дошкільних закладів матеріально-технічними засобами, а також продуктами харчування.
Дякую вам за розмову. Я нагадую, на тему харчування у садках та школах ми говорили з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським.
Дякую вам, до побачення.
На все добре.